Вчителі, ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день.
Сонечку побажати, щоб вам було радісно кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття.
Хай скрізь буде лад на роботі і сім'ї, радість на серці, хліб на столі.
Хай сміху і веселості повні хат, хай родина мені здорова і багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серце хотіло любити і жити.
Хай учні шанують, повагу дарують. Злагода й мир у житті хай панують. Зі святом!